Якісний склад нового тіньового кабінету міністрів. Власне, навіщо це утворення було створене, яке воно поставить перед собою задачі, і чи мають шанс ці політики тепер вже в опозиційному блоці отримати більшу підтримку населення на можливих виборах Верховної Ради, можливо, дочасних, а можливо, вже тих, які відбудуться згідно із законодавством. Ми про це поговоримо із Володимиром Фесенком, політологом, який завітав до нас у студію. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну, я не буду робити якогось вступу. Власне, цей сюжет був вступом до нашої розмови. Давайте розпочнемо із того, що писали сьогодні в соцмережах, і журналісти також писали в різних блогах і своїх статтях в засобах масової інформації. Головне питання було, чому ці люди зібралися в якомусь конференц-залі створювати тіньовий уряд, а не дають свідчення в, скажімо, Генеральній прокуратурі. Це недопрацювання нашої влади, чи вони так вміло працювали, що, власне, ні в чому і не винні, нема за що зачепитися?
Та ні, ну, є за що зачепитися, я думаю, і, між іншим, дехто дає покази, і по декому є відповідні кримінальні справи. Зокрема, от ви згадали про Добкіна. Наскільки я пам'ятаю, по Добкіну, от як і по Кернесу, є кримінальні справи, вони не закриті, і думаю, що там ще слідство триває. Може бути слідство. Думаю, що просто у Генпрокуратури зараз руки не доходять і не вистачає сил на слідчі дії по всіх напрямах, але думаю, що з часом буде інтерес, наприклад, до різних зловживань, різних схем, махінацій, які були під час підготовки до Євро-2012. А ми знаємо, що якраз Борис Колесніков очолював цей напрям, був куратором в уряді, ну, і був, власне, головною фігурою. А підозр і навіть звинувачень в засобах масової інформації було дуже багато. Я думаю, що лише час потрібний для того, щоб до цього дійшли руки у Генпрокуратури і у інших слідчих органів.
Ну, дивіться, вже більше року фактично працює новий уряд, потім його перепризначили, але в будь-якому разі прем'єр-міністр той самий от уже довгий час. А тіньовий уряд створили лише зараз. Чому з такою затримкою?
Ну, дійсно, тут є певна інтрига. Думаю, що декілька причин, чому саме зараз. Ну, по-перше, слід відзначити, що тіньовий уряд, або, як зараз назвали, опозиційний уряд, це технологія. Технологія привернення до себе уваги з боку опозиції, технологія критики, такої організованої, я б сказав, такої легітимної критики дій уряду, що критикують не просто окремі представники опозиції, а критикує уряд, опозиційний уряд. І це демонстрація того, що є люди, є політичні сили, які здатні змінити нинішній уряд. Але насправді на сьогодні все це лише примара. Чому саме зараз з'явилася ця ініціатива? Ну, я думаю, тому що В опозиції сподівалися, що автоматично почнуть зростати їх рейтинги в умовах загострення соціально-економічної кризи. Але, як це не парадоксально, але рейтинги не зростали у опозиційного блоку. І тому вирішили активізувати свою інформаційну діяльність, скориставшись і нинішньою складною ситуацією, і деякими непопулярними рішеннями. Друга причина. Зверніть увагу, прем'єром цього так званого опозиційного уряду став Борис Колесніков. Не Бойко Юрій.
Який, до речі, вийшов з партії регіонів. Якщо це правдива інформація, я вже на кількох ресурсах її читав, що він вийшов з партії регіонів і тепер цілком і повністю займатиметься діяльністю політичною в опозиційному блоці. Ви, до речі, можете підтвердити цю інформацію чи ні?
Я не маю <laughs> власних джерел в опозиційному блоці чи в партії регіонів. Я думаю, що тут треба звертатися до самого Колеснікова. Але от чому я на цю обставину звертаю увагу? Справа в тому, що формально уряд мав би, оцей уряд опозиційний, мав би очолити лідер фракції опозиційного блоку Юрій Бойко, але очолив Колесніков. От за моїми джерелами, близькими до опозиційного блоку, нібито саме Колесніков разом з Новинським опікуються зараз і фінансуванням опозиційного блоку, його поточною організаційною діяльністю і так далі. Мені здається, що Борис Колесніков от за рахунок цього проекту хоче повернутися до великої політики. Думаю, що він 100 раз вже пожалкував, що не балотувався в депутати. Зараз його товариші, колишні товариші по партії регіонів є депутатами, а він не є депутатом. А амбіції залишились. Політика вона ж як наркотик. Раз спробував, постійно тягне на місце злочину. І от він таким чином хоче повернутися в велику політику як один з лідерів опозиційного блоку. Так що, думаю, тут особистий інтерес Бориса Колеснікова є достатньо серйозним. Але головне, що рейтинги не зростають опозиційного блоку, і вони шляхом використання цієї традиційної технології, а регіонали вже створювали свого часу опозиційний уряд, вони хочуть дійсно посилити свої позиції напередодні місцевих виборів.
Ще от написала сьогодні журналіст в своїх статтях стосовно цього зібрання і призначення міністрів в тіньовий уряд, що було б непогано, якби вони перше своє засідання провели не в Києві, а провели, скажімо, в регіоні, який вони активно нібито підтримували, який нібито, ну не нібито, а дійсно активно підтримував їх. Мова йде про Донбас. І там би нехай вони розповіли про те, чому за довгий час їхнього правління цей регіон фактично, ну за виключенням, можливо, міста Донецьк і кількох там населених пунктів, фактично прийшов до такого собі банкрутства і морального, і матеріального. Але я так думаю, що вони туди не поїдуть. І в зв'язку з цим у мене запитання, а чи зможуть вони набрати більше голосів і підтримки саме в тих регіонах, які завжди були їхніми? Це південь, і схід, і окупований схід, і неокупований схід.
Ви дуже вірно зазначили, що є велика провина і персональна, і групова відповідальність колишніх регіоналів за те, що, скажімо так, В Донбасі виникла така криза. І те, що зараз в Донбасі, частина Донбасу під контролем Росії сепаратистів, що в Донбасі виникли сепаратистські мятежі, тому що все це стало наслідком такої подвійної гри і, я б сказав, бездарності і політичної нездатності оцих людей. Вони ж втекли з Донбасу. Вони намагалися використати кризу на Донбасі в своїх інтересах, але врешті-решт самі стали жертвою цієї кризи і змушені були тікати з Донбасу. Зараз вони ховаються в Києві і дійсно вони не повертаються на Донбас. Якщо б вони хотіли допомогти Україні повернути Донбас, вони мали діяти в Донецьку і в Луганську. Ні, вони зараз відсіжуються в Києві і намагаються використати нинішню ситуацію на свою користь, хоча самі винні за коріння от цієї кризи. Що ж до їх рівня популярності і сподівань, ну, безумовно, вони сподіваються використати от саме нинішню складну соціально-економічну ситуацію для того, щоб виграти місцеві вибори в деяких східних і південних регіонах. Сподіваються на Харків, на Одесу, менше, але теж сподіваються отримати мандати в деяких інших областях. От інша річ, чи вдасться їм це зробити, тому що ситуація насправді не така проста. І навіть перші місяці діяльності опозиційного блоку в парламенті продемонстрували неефективність цієї політичної сили. Вони майже непомітні в парламенті. І чисельна, і якісна у нас найбільш слабка опозиція за весь час існування Верховної Ради.
У мене ще от в зв'язку з опозиційним урядом одне запитання є до вас, а потім буде ще запитання по ініціативі Кабінету міністрів заборонити нацистську та комуністичну ідеологію. Це от пізніше. А зараз, щоб завершити з урядом, у мене таке припущення. От знаєте, коли ці люди фактично не є публічними політиками, хтось в парламенті не публічно працює, хтось не працює в парламенті. І коли таких людей запрошують до прокуратури, нібито нема про що кричати. От хто знає, чим ти займаєшся, викликали, відповідай. А коли ти публічно, нібито публічний політик, ти маєш посаду міністра, скажімо, охорони здоров'я чи закордонних справ, і коли тебе викликають і починають щось тобі закидати, ти кажеш, а це все через те, що я займаюся опозиційною діяльністю, я викриваю схеми нової влади, а вони на мене тиснуть. Тобто це такий, знаєте, запобіжник і такий дуже зручний момент, щоб можна було пояснити засобам масової інформації і суспільству, чому от на мене наїжджають. А я, виявляється, просто в опозиційному уряді веду активну викривальну діяльність. Оце можуть бути використовувати для захисту себе, оцю свою публічність?
Ну, для декого дійсно це буде певним запобіжником і певним аргументом і певним захистом, таким інформаційним інструментом захисту. Не для всіх. Там багато різних людей, дуже різних. Між іншим, я не зовсім згоден з тим, що не публічні люди. Якраз вони от ключові фігури цього уряду, мобілізували тих, хто має досвід публічної активності, хто схильний до публічної активності. Ну, Колесніков давно вже випав з обойми, але, я кажу, у нього є свій особистий інтерес, він таким чином повертається якраз до публічної політики. А от Королевська, Рабінович, той же Вілкул, вони дуже схильні до публічної активності. І думаю, що зараз саме вони, ну дехто і був, от як той же Рабінович і частково Королевська, вони були найбільш активними представниками опозиційного блоку на телебаченні. От зараз вони ж будуть відстоювати вже і так званий опозиційний уряд. Зверніть увагу, Стогнія взяли. Я думаю, що, між іншим, це з його боку помилка. Він вже брав участь в різних політичних проєктах, він, думаю, хоче стати публічним політиком, але треба бути обережним, з ким <laughs> йти в публічну політику, щоб це не зашкодило репутації. Але вони якраз шукають фігури, які здатні до публічної активності, можуть бути комунікаторами, тому от якраз ставка буде зроблена саме на використання цього так званого опозиційного уряду як піар-проекту.
А на вашу думку, вони шукатимуть собі от публічних осіб або партнерів у чинній владі і в чинній коаліції, або принаймні спробують це зробити? Або якихось політиків, які були при владі раніше, там, скажімо, за часів Ющенка, а потім відійшли, але вони нейтральні такі, от, а вони раз і їх запросять.
Спроби такі можуть бути. Ну, от я приклад з Стогнієм, да. Спроби такі можуть бути. Я думаю, що скоріше будуть шукати не стільки з лав нинішньої влади. Я думаю, що там абсолютна більшість людей, ну, крім тих, можливо, хто з кимось розсвариться, піде з лав нинішніх політичних сил в коаліції. А можливо, хтось тоді може приєднатися до от цього опозиційного уряду або до опозиційного блоку. Але я думаю, що зараз це ну, майже виключено. А от когось шукати з громадських організацій, з громадського сектору, людей з амбіціями, але які себе не реалізували або в нинішній владі, або в громадському секторі. От таких людей вони будуть шукати, я думаю.
Зараз ми поговоримо, я розповім інформацію про суд над Кернесом, який не відбувся, його перенесли на 2 квітня, тому що не з'явилися потерпілі. Коли б воно не відбулося 3 чи 4 дні раніше чи пізніше, воно має відбутися. А мене от цікавить з цього приводу ваша думка з приводу того, чи взагалі ці потерпілі з'являться. І тому що я не знаю, чи у нас працює система захисту свідків, але я думаю, що в цій ситуації потерпілі, ну, мали б, напевне, мати якусь охорону.
Я згоден з вами, дійсно, тут ситуація не така проста. І я згоден, між іншим, із Кернесом. От він звернув увагу, що йдеться зараз про можливість перенесення судових засідань в Київ. І думаю, що це якраз пов'язано з тим, щоб не було, просто про це Кернес не каже, але головна мотивація от таких юридичних дій, і думаю, що якраз потерпілі вони і хочуть переносу суду, судових засідань саме в Київ, ну або за межі Харкова. Тому що в Харкові, на жаль, є можливість ризики тиску.
Або прямого, або опосередкованого тиску на судді і на, скажімо так, діяльність суду. І тому в цьому є певний сенс, і також, як і в захисті свідків і потерпілих, щоб, ну, чогось не сталося, скажімо так, обережно.
На вашу думку, справа Кернеса, навіть якщо вона буде доведена до логічного завершення, буде оголошено якийсь вирок обвинувачувальний судом, це буде завершенням, чи це може бути тим, знаєте, початком до нових розслідувань? Тому що інформація, я думаю, може бути викрито багато у зв'язку з цим політиком і з цим чиновником.
Дійсно, тут проблема не тільки в Кернесі, просто він є символічною фігурою для Харкова. Я пам'ятаю, скільки було і звинувачень, і підозр, і під час Майдану, і після Майдану. Це дуже неоднозначна фігура, між іншим і парадоксальна. Він дуже гарний мер. Більшість харків'ян це визнають. Але як політик він має, скажімо так, дуже неоднозначну репутацію як жорсткого, навіть жорстокого політика і жорсткої людини. І тому є підозри, які треба розслідувати. Між іншим, сьогодні якраз от спеціальна комісія Ради Європи, яка розслідувала події на Майдані, вона в своєму публічному звіті звернула увагу на проблему, що досі не розслідувано питання про використання так званих тітушок. Про те, що
Вони співпрацювали з правоохоронцями, про це заявляли представники Ради Європи.
да, от спеціальні найманці, будемо так казати, да. Тітушки – це такий публіцистичний вислів, да, але найманці, бойовики фактично, яких мобілізували для боротьби з Євромайданом, з активістами Майдану. І от про це треба розбиратися, треба розслідувати. Були спроби от в Запоріжжі, думаю, по Харкову треба розслідувати, практично по всіх великих містах. Хто їх організовував, хто їх спрямовував, які злочини там були скоєні і хто був організатором цих злочинів. І, безумовно, в рамках цієї справи от будуть і підозри щодо Кернеса.
І ось наостанок хочу вас запитати, у нас буквально хвилина часу залишилась. Кабінет міністрів підготував уже заборону комуністичної та нацистської ідеології в Україні. На вашу думку, це буде реалізовано як норма, і Україна нарешті відмовиться і від символів комунізму і нацизму, і від цієї ідеології?
Ну, спроба буде зроблена. Інша річ, чи вдасться це реалізувати практично, тому що у нас подібні статті в Конституції, законі, ну, наприклад, от про розпалювання міжнаціональної ворожнечі, вона практично не діяла. І тут дуже важко буде використовувати цю норму, якщо вона буде ухвалена в нашому законодавстві. Але проблема є, і тут треба просто думати над тим, як знайти оптимальне політичне і законодавче рішення.
Дякую вам дуже. Володимир Фесенко, політолог, був гостем нашої студії сьогодні.